Всім добрий ранок суботи. А мені трошки треба по справам в Ужгород, тому підкрасилась, хоч вона не в косметичці місяця, але не можу не підкраситись ось такою новою палеткою. Я дуже задоволена, як виглядає макіяж з нею. Вона достатньо яскрава, це те, що треба на літо, бюджетно, багато кольорів. Рекомендую. Дуже якісні тіні за свою ціну. Єдине, що така <laughs> супер-супер яскрава колір самої палетки, але, в принципі, піднімає весняний настрій. І зараз вам покажу вже перший подарунок, який нам ми взяли. Зараз відвеземо до бабусі дідуся, Лізі не показували, касу на день народження. Зараз в найближчі влоги у вас буде, буду вам давати багато ідей, що можна подарувати дитині п'яти років.
Хочу вам показати, вже потроху отримуємо подарунки. Цей поки що відвезу до бабусі. Моя бабуся Лізина прабабуся з дідусем попросили купити для Лізи подарунок від них. Вони захотіли їй подарувати саме касу. На п'ять років дуже рекомендую, тому що їй зараз неймовірно подобається грати в магазин, вона там з коробок робить собі касу. А це ось цей варіант мені неймовірно сподобався. Тут в комплекті йде справжній мікрофон, ми, звичайно, подивимося. Батарейки не йшли в комплекті, ми купили. Стрічка, на яку ви викладаєте продукти, самі продукти, монетки, мають йти гроші. На кнопки відкривається, закривається каса, екранчик, пікає дуже класно сам сканер. Ось тут ще додаткові продукти. Ось така каса, прям, ну, я дивилась багато відеообзорів, мені неймовірно сподобалося.
Була сьогодні в Ужгороді, покажу вам свої знахідки. Це у мене частина буде, нам потрібно в садочок зробити декор пасхальний. Уже сохне шарик з намотаними нитками з П В А. І будемо всередину це все декорувати. По-перше, взяла у копієчці пару пар носочків, були такі дуже милі для Лізи. Ну, вже взяла спробувати, як будуть по якості чоловіку. І одну пару собі, вже таких більш весняних. В магазині для декору взяла ось таку жовту-голубу стрічку. Думаю, задіяти в самій роботі. Думаю, ось ці дерев'яні яйця просто зараз розфарбуємо. Дуже зручно їх фарбувати. І в цьому новому магазинчику знайшла по більш бюджетному ціні щось по вісім гривень. Ліза дуже любить розфарбовувати. Так само зараз розфарбуємо ось такі зайчик, писанка. Ось що в мене була пташка. Був один готовий уже зайчик. Ось таке гніздо. Але щось тут дуже мало всього. Я думаю, я все-таки гарячим пістолетом доклею свої варіанти яєць. Взяла ось два набори різних.
Курчатка два такі гарні. Додам обов'язково ось такі жовто-голубі сердечка. Ось таке було гніздечко, дуже мені подобалось. Там будуть курчатки, мама курочка. І ще просто Лізі гратися пасхальні наклейки. По-моєму, в копієчці брала різні види, зараз по скидці. Є в нас магазин Creative, там є різні фарби. Якраз взяла жовту і білу. У мене багато ще є в наявності. Будемо зараз ці писанки розклеювати. Ліза обожнює зараз малювати, взяла їй ще один альбом, вона їх дуже швидко розмальовує. Снеки з дитинства дуже любила ось ці такі ніби чіпси. Уже не брала декілька років. Барвник червоний, думаю, що з Лізою зробити вулкан. Будемо, можливо, пекти паску або по-любому щось, взяла такі милі присипки. По три гривні. В просторі була розпродажа ось такої бумаги. Ми з Лізою дуже багато всього робимо. То по такій ціні, вони вже, видно, залишки розпродували. Взяла багато штучок. Також дуже заманчива ціна. тридцять дві гривні, такий величезний набір пензликів. Ліза просто за один раз може пензлик один якби ем, добити. Багато-багато розкрашуючи, вона обожнює розкрашувати краскою, так буде мати такий великий набір. І також в просторі по розпродажі взяла ще ось такі наклейки. Як на мене, теж дуже гарні. В копієчки постійно беру, вам рекомендую ось такий повітряний пластилін. Ним дуже приємно ліпити. Ем, ну, і хороша якість. Цей ми вже теж пробували. Раніше був український бренд Ловін, це взагалі топ, а цей теж непоганий. Деякі дуже темні кольори можуть трошки красити, а всі інші просто ідеально ліпляться. Зараз вже зробимо декор пасхальний, перейдемо до декору, ну, щось робити з пластиліну. Ми це дуже любимо, діткам корисно, і самі спробуйте, це дійсно як антистрес. Також взяла ще двадцять упаковочок ось таких пакетиків, буду вам показувати, це вже десь в наступному відео будемо робити в садочок якийсь пакуночок, там сік, вафельки, печеньки, цукерочки, щось таке цікаве, що можна поставити. Взяла ось такою вишиванкою. Ось такі невеликі покупочки в мене були.
Сьогодні вже неділя, на вулиці вже знову у нас настала весна, дуже тепло, напевно, зараз підемо гуляти.
А хотіла вам швиденько, якраз трошки підкрасилась, показати дві новинки свої гелеві олівці від Glambee з їх нової серії. На цьому ось у мене фіолетовий, як ви бачите, він достатньо світлий, але з таким легким фіолетовим відтінком. І на іншому оці бірюзовий, він вже більш яскравий. Самі по собі олівці дуже м'ягесенькі, тому треба обережно, щоб не зламалося. Ну і ще з часом спробуємо, як будуть заточуватись. Якщо цікаво, ось так виглядають свотчі. Дуже багато різних суперських красивих відтінків. І зараз похожу з ними, розкажу, як вони носяться вже або пізніше, або вам цікаво, пишіть, якщо я забуду, то розкажу десь в наступному відео.
Хочу вам показати, що в нас вийшло, яка поробка у садочок. Ось таке. Взяла пластикову звичайну коробочку, з ній зробила гніздо, обклеїла кольоровою бумагою, додала жовто-голубу стрічку і ось так розклала декор. Як вам цьогорічна наша пасхальна робота?
Ми приїхали в Ужгород, і зараз католицька Пасха. Неймовірно гарні атракціони приїхали до нас. Ми, ну, машинки ми вже бачили, але були інші види більш для дорослих. І Ліза попросилася, звичайно, на машинку. Були сьогодні в Ужгороді, є невеличкі покупки. Лізі купили ось таку дуже гарну маєчку нарядну. Всього сто шістдесят дев'ять гривень у Сенсаї. Там багато було і по скидках. Також заходили в Єву. Там я взяла ось такі цікаві, були багато патріотичних носочків. Так, це я жахну. І можу і не раз про Нептунів і Кримський міст. А в чоловіка з роботи їздили в Амстердам, в Нідерланди. Він працює на Нідерланди. Привезли ось такий неймовірно красивий магнітик і будемо пробувати їх шоколад. Дуже красиво виглядає. В Єві <clears throat> Ліза випросила ось таку красу. Вона ще світиться, нею можна по-різному гратися. Ну, чесно, <laughs> дуже мила іграшка і ще світиться так взагалі. А також в Єві ще по акції взяла за п'ятнадцять гривень ось така патчі на обличчя. Мені сподобалось, я точно такі використовувала в цій упаковці. За п'ятнадцять гривень просто дуже непогана річ, рекомендую. Не пам'ятаю, мені здається, теж або в Єві, або в Просторі по акції зараз ось цей крем для лиця з ес пі еф п'ятдесят. Коштує щось п'ятдесят гривень, ес пе еф нам зараз уже дуже потрібний, тому запасайтесь, якщо побачите по акціям. Я чула дуже багато відгуків саме на ось цей для обличчя. І я дуже люблю ось цю ампулку філер для волосся Фармастей. Вона дійсно дуже гарно працює з волоссям, воно неймовірно красиво після неї виглядає. Зараз я часто пользуюсь випрямлювачем, і це те, що потрібно. І з'явились два нові види з керамідами, і ще є жовта з вітамінами. Спробую, якщо ця червона буде так же працювати, як ця синенька, то візьму ще інші види. В просторі пригляніться до цих ампулок, вони коштують своїх грошей. Ось такі невеликі покупки у мене були.
Ось так дуже цікаво все виглядало, яскраво. Нам неймовірно сподобалося просто навіть подивитися.
Всім добрий ранок, у мене ранкова кава. Хочу зробити ось ці патчі. Я вам вчора показувала, брала в Єві по п'ятнадцять гривень. Мені дуже подобається в них така цікава форма ось такої масочки. І ще вам хотіла показати, Ліза зробила сама ось такий пасхальний декор. Я прям не знаю, який в садочок давати, той, що ми разом робили, я вам показувала, чи ось цей. Теж вийшло в неї дуже цікаво, вона прикрашала всім із своєї кімнати, знаходила там бантики різні, якісь такі аксесуари. Ну, вона все-все придумала сама. Сама розмалювала писанки дерев'яні. Мені дуже подобається, як вам? Хочу закінчити для вас цей влог проханням перейти і підписатися на Олену. А, да, це буде таке незвичне. Я думаю, багато хто з вас чув про Єлену вісім шість чотири, по-моєму. Ну, я багато років її дивилась. І це людина, яка мене зараз дуже неймовірно надихає, тому ви зможете побачити ім'я у мене у відео. А, вона а, залишила свій канал, в якому було вже десь півмільйона підписчиків, російськомовний, і зараз відкрила новий україномовний канал. Вона з Херсону. Вона перейшла на дуже гарну, чисту українську мову і знімає саме косметичні відео про життя. В неї маленька донечка, вона живе в Норвегії. А, ну, дуже цікаво, я впевнена, що цей канал буде просто вау, і всіх, хто в мене на каналі, прошу підписатися на неї. На цьому буду закінчувати це відео. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!